Всім привіт-привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі SAV Super обалденні відео. Сьогодні це розпаковочка паперових сюрпризів, як ви бачите. Ну що ж, давайте обирати пакетики. Так, з колекції сердечка беремо ось це. Сердечко. Так, колекція Леді Басі Супер Кіт. Яке ж взяти? Давайте візьмемо вже оце. Ось таке. З талісманом. Тут буде щось про суперкота. Явно. Так. <coughs> Коли Brawl Stars беремо ось такий. Колекція квіти. Беремо ось цей. Ось такий пакетик. Ось так. Колекція Аріель беремо ось цей такий незвичайний. Ось такий у мене. І колекція емоджі Поп. Візьмемо ось цей. Ось він. Так, ось тільки пакетків нам сьогодні на розпаковочку. До речі, я прикрасила свій каталожок. Він дуже-дуже гарно виглядає. Зараз його я вам покажу та розкажу про нього. Ось. Дивіться, скільки у нього наклеїчок. Це наклейки з Леді Баг. Ось такі вони. Пік-пік-пік-пік-пік-пік-пік-пік. Ну, тут всі наклеїчки з Леді Баг. Ось такі. Друзі, в мене є ідейка. Давайте почнемо з самої останньої колекції. Це у нас колекція квіти. Ось така сторіночка для квітів. А ось це колекція Губка Боб. І колекція на 20 підписників я оформила, але ще не зробила пакетики. Тож, напевно, завтра будуть ще дві новинки. Колекція квіти.
Квіти. Де наш пакетик? Ага. Ось. Відкривайкаємо пакетик. Наклеїмо пакетичок. До речі, друзі, коли у мене буде штативчик, тоді я зможу показувати, як я відкриваю паперові сюрпризи. Розумієте, про що я? Так. Ось такі. Воно у мене тут таке. Зараз я відкрию. Ось таке. Я відкрию за кадром, бо порветься паперовий сюрприз. Друзі, ну як мені запам'ятати, що <coughs> я знову неправильно зробила паперовий сюрприз? Будемо клеїти на клей. Ось такий у нас соняшник вийшов. Далі у нас колекція русалонька. Так, ось такий. Якщо ви чуєте якісь звуки, то це плаче мій кіт. Ось такий пакетик. Нам попалась така рибка флаундер. Зараз ми її приклеїмо. Ось так ми приклеїмо флаундер рибку. Ось так. Далі у нас колекція Бравл Старс. Ось такий пакетик. Друзі, нам я наклею пакетик. І ось така нам футболочка Brawl Stars попалась. Далі колекція емоджі. <clears throat> Ось наш пакетичок. Нам попався ось такий смайличок. Так. Далі у нас колекція сердечко. Де наш пакетик? <coughs> Ось він. Нам випало ось таке зелене сердечко. Правда, воно трішки порвалось. Ну, це нічого. Далі колекція Леді Баг. Ось наш пакетик. І нам попалася ось така паличка суперкота, але вона трішки порвалася. На цьому наше відео підійшло до завершення. І ще є одна новина. Я хотіла би змінити назву каналу, а ви в коментарях пишіть мої ідеї. Я би предлагаю "Час паперу з Алісою". А ви пишіть внизу в коментарях ваші ідеї. Не соромтеся. Всім па-па-па-па!